Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежить шматком, в кожнім місті і в селі, головний він на столі. Відгадали? Що це? Так, правильно, це хліб. Діти, а ви знаєте, звідки та як до нас приходить хліб? Спочатку зернинку сіють в землю. Сіють спеціальними машинами, які називаються сіялка. Потім виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини, їх називають комбайнами. Далі зерно відвозять до вітряків. Там зерно перемолюють на борошно. Потім з борошна випікають ось такий хліб на хлібзаводі. Діти, а ви знаєте, як називається професія людини, яка випікає хліб? Правильно, це пекар. Діти, а скажіть мені, будь ласка, які вироби ще можна випікати із борошна? Так, і хліб, і батон, і печиво, і круасани. Це все разом можна назвати хлібобулочні вироби. Діти, а хліб можна випікати і вдома, не виходячи до магазину. Спочатку потрібно взяти воду та борошно, потім додати ще яйця і дріжджі, замісити тісто і випекти ось такий запашний хліб. Отже, до хліба треба ставитись з великою пошаною та берегти кожну крихітку. Бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба прикласти дуже-дуже багато людської праці. Діти, я думаю, що вам сподобалась моя розповідь. І я надіюсь, що, прослухавши її, вам дуже захочеться випекти із мамою якийсь виріб для своєї родини. До побачення!